Всім доброго дня! Сьогодні у мене день консервації буде. Сьогодні я буду консервувати кашу гречку з м'ясом свинини, з зажаркою. І я би дуже хотіла поділитися з вами, як я це роблю. Можливо, хтось робить теж такі консервації, можливо, ні. Але хотіла би з вами поділитися. От тут м'ясо, але це реберця. Це самі такі реберця. Тут м'ясо, тут вже саме м'ясо, саме філе. Тут у мене зажарка цибулі з морквою, гречка пропарена. Перш ніж її полоскати, я її пропарила, можна сказати, кип'ятком. Пару хвилин постояла в кип'ятку, вона так ліпше виполіскується. В таких 3-4 водах я виполіскую до чистої водички. Сіль, перець горошком і лавровий листочок. Тут у мене вже банки підготовлені. Так, на дно баночки кілька горошин перцю, не рахую, скільки там. Ось такий листочок лавровий один. Так, на спід баночки я ставлю один кусочок реберця і вже тоді ставлю саме м'ясо. От тако це є. Таку ложку зажарки. Ну, можна сказати так, не повна ложка зажарки. І тако от, як бачите, 3 столові ложки гречки. Не більше. Чайна ложечка солі. Заливаю водичкою. Вода холодна з-під крана, чиста. Заливаю от суто тако по плечка, не більше. І так заповнюю всі баночки. Так, все готово. Все вже я вон у банки наложила, кришками накрила. І зараз це все складаю в каструлю і ставлю варити. Так, я вже поставила на газ варити. Уже вон вода тут закипіла. Зараз я ставлю на мінімальний вогонь, накриваю зверху кришкою. І має воно собі тут от тако на помірному вогні кипіти годин 5-6. Ну, так як тушонка. Все готово. Проварилася ця каша 5 годин. 6 годин я її не варила, достатньо 5. Тільки що виключила вогонь. І зараз вам зразу покажу. Ви бачите?
Скільки її от тут є. Нічого не вибігло, нічого там не википіло. Не це, якраз достатньо. Так як я поставила 3 столові ложки гречки, так і навіть достатньо. Зараз я вже буду витягати, буду закручувати.
Так, каша вже готова. Закручена.